Ілля Чернілевський. Хочеш, каже мовчанка її, розкажу тобі про краї, яких не торкались підошви твоїх рядків. І я би, звісно, хотів. Та нікому з нас не потрібно це. Іронія має брудне лице, щоб ніхто не помітив її красу і сум. Хочеш, ріже тиша у ній, як ніж. Я додам трохи струму у вечір, у ніч і включу запобіжник мерщій для душі. Хочу, кажу собі подумки я, щоб коли мене буде нести течія, я дістатися міг берегів із глибин. Хочу, подумки я кажу, щоб усе, окрім нас, мало свою межу, окрім нас, окрім слів у вісні. Хочу, скрикну, щоб спуски круті обідрали нам спини в цьому житті, де відомо все заздалегідь. Тож їдь. Забери цю пульсацію, нам до снаги не долити у жар, не топтати сніги, бо і опік, і слід, і усе занесе золотими пісками, докупи збере в асонансний акорд і затисне в баре. Між космічних придуманих струн говори, кажу, демонструй. Я продовжую. Забуваю бути. Вістря ножа флюгером вказує на схід. Син вгадує сліди собак на снігу. Мріє про таку, що задушила б диктатора. Теперішні мрії в дітей про речі життєвої необхідності. Гуде вантажівка, чуєш сирену повітряної тривоги. Родина з винуватими обличчями заносить в авто букет і немовля. Життя триває, а зовсім не так далеко триває смерть.
За них не житимеш ані хвилини, лише за себе. Це важче, аніж здається. Ось тобі свобода, бери, неси її, просякнуте кров'ю і потом, тепле полотно. Намотуй на шию, тримай завжди при тілі. Вдихай цей запах, щоб не забути, що означає бути.